Шановні журналісти. А? Добрий вечір, да, вже вечір, вибачте, довгий день. Багато що робили. Ми раді всіх вітати. А, я думаю, що а, це дійсно Щастя на відкритті ка пе ве ве Щастя. А, сьогодні інспекція, і я думаю, що ви побачили абсолютно всі деталі, що це дуже сучасне ка пе ве ве, що ми дуже швидко побудували цей ЦНАП, який надає сьогодні вісімдесят вісім а, адміністративних послуг, що дуже важливо для всіх громадян України, для цивільних людей, які знаходяться на нашій стороні та на тимчасово окупованих територіях. А, відкрито, ви бачите, відділення Ощадбанку, можна робити будь-які банківські операції, обмін валют, все є, відкрита а, пошта, відділення нової пошти, а, є аптека, а, далі є, якщо можна так, да? Так. Можна трішки, бо складно так дихати. Є а, аптека, є навіть кімната для дитини, туалети і таке інше. Ба-, ба-, дуже багато всього сучасного і прекрасні умови як для людей, які будуть отримувати ці послуги, і так і для людей, які працюють. Це теж дуже важливо. Що важливо, що це десятого числа буде відкрито два ка пе ве ве такого найвищого рівня. Після Станиці Луганської ми займалися домовленостями в рамках трьохсторонньої контактної групи, тому відкрито два – це Щастя і а, Золоте. А, в принципі, все готово для того, щоб були як як пішохідний перехід, так і автомобільний. І це дуже важливо. Ще раз?
І гуманітарні грузи.
Да, і є окрема, до речі, смуга для гуманітарних вантажів. Це також дуже важливо. В принципі, це один із пунктів, який виконан після нашої нормандської зустрічі, після того, як ми розморозили цей формат у минулому році. Це відкриття цих двох ка пе ве ве. Наступні речі, про які ми домовлялися, це, хочу просто нагадати, це дуже важливий також соціальний, перш за все гуманітарний крок, це обмін всіх на всіх. Ми передали на сьогодні пані Хайді Грау, керівнику О Б С Є, передали списки з нашої сторони, списки всі ці узгоджені. Це Чекаємо відповіді від другої сторони. Я думаю, що на засіданні трьохсторонньої контактної групи буде підійматися це питання і вже наприкінці вирішиться, і ми зможемо також крокувати вперед в цьому дуже важливому питанні. Також, в принципі, повністю підготовлено питання розмінування дев'ятнадцяти нових ділянок. Вся ця інформація також готується для наступного засідання трьохсторонньої контактній групі, яке відбудеться, мені здається, вівторок. Вівторок.
Вівторок і в середу.
А?
Вівторок і в середу.
А, і в середу. Вівторок і в середу. Після цього, що на сьогодні є інформація, яка важлива, це ми вважаємо, що всі ці речі розблокують роботу трьохсторонньої контактної групи. І зараз у нас, в принципі, підготовлена інформація до того, що тринадцятого числа, тринадцятого листопада відбудеться відеозв'язок радників нормандської четвірки, на якій будуть проговорюватися всі кроки на майбутнє. Майбутнє у нас тільки одне – відновлення територіальної цілісності України, припинення повністю припинення вогню, тому що ви знаєте, що режим тиші сьогодні зберігається вже сто три дні, але, на жаль, є постріли, і, на жаль, і мої співчуття ще раз всім родинам, які втратили наших героїв. Є три бойові жертви, а, і, на жаль, війна. Тому ми дуже хочемо закінчити війну і відновити суверенітет України і всі наші території. Обов'язково це зробимо. Тому що для нас мир на Донбасі, Донбас – це Україна, це вже стали для людей, це звучить вже як ідіома, я би сказав. Я би, я, я, я би хотів, щоб це відбулося як можна швидше, тому що ми просто не хочемо і не можемо втрачати наших, наших людей, наших українців. В принципі, хочу по-, подякувати ще всім нашим прекрасним послам всіх дружніх країн, які повністю нас підтримують. І дійсно без їх допомоги складно, складно було б і в нормандському форматі, і в Мінську, і в будівництві таких важливих гуманітарних проєктів. Не знаю, що вам ще розказати. Мені здається, найкраще по-, все це побачити. Я, до речі, хотів тільки запитати, ви сідали на автобус, проїхали туди? Ну, будь ласка, я вважаю, що це дуже важливо, тому що для нас важливо, щоб всі побачили, яка велика робота зроблена.
Щоб ви побачили, як все на якому високому рівні. Для нас важливо, щоб люди, які приїжджають з тимчасово окупованих територій, бачили, яка Україна. Сучасна, асфальтована, мирна і безпечна, що дуже важливо. Будь ласка.
Шановні колеги, питання. Представляйтесь, будь ласка.
Телеканал ЮА Донбас. У мене таке питання, чи справді можна реалізувати той план по миру на Донбасі, який представила Україна?
Якщо б ми не вірили, ми б цього не робили. Представлений план дій, ми його представили, також передали О Б С Є, як ми і обіцяли. Я про це багато разів казав, що ми, ми йдемо в напрямку мінського формату, але повинен бути виписаний детальний план дій. Пам'ятаєте, ми якось спілкувалися, я про це говорив. Я це не просто анонсував на словах, велика група наша працювала. І дійсно цей план дій зрозумілий, детальний, я вважаю, з кроками, з датами і з відповідальністю. Він передан О Б С Є. Вважаю, що він буде розглянутий на засіданні трьохсторонньої контактної групи, але важливо ще, щоб також цей план дій розглядався тринадцятого листопада на радниками, радниками Нормандської четвірки. А ви не хочете щось запитати у послів? Приїхали з нами. <laughs> Ну, окей.
Всі у вас.
Да, будь ласка.
Пане президент, телеканал «Еспресо», пане президенте, скажіть, будь ласка, як вважаєте, чи погодяться в Москві виконувати план України щодо миру на Донбасі?
Перш за все, хочу дякую за запитання. Перш за все, для нас дуже важлива в цілому підтримка на засіданнях Нормандської четвірки. Мені здається, що це важливо, щоб чотири країни розуміли, що у нас є Нормандія, є Мінськ, і треба рухатись вперед. Ми без цього ми ніколи не досягнемо того бажаного миру на Донбасі, про який мріють всі українці. Мені складно сказати, чи погодиться Росія. З точки зору їх офіційної позиції, вони говорять, що вони підтримують будь-які кроки до мирного врегулювання конфлікту, а цей план дій саме на це спрямований. Тому я не бачу, чому відмовлятись від цього.
Телеканал «Дім», Анастасія Волкова. Скажіть, будь ласка, чи правда, що при оптимістичному варіанті вже навесні можна буде провести вибори в Донецьку та в Луганську?
Ну, я вважаю, що вибори потрібні, але це все ж таки не сама ціль. Да? Все ж таки найголовніше – деокупація Донбасу, після чого можуть бути вибори. Якщо всі будуть хотіти закінчити війну, вона точно закінчиться, і тоді така можливість є. Але ми ж з вами розуміємо прекрасно, як вибори можуть бути демократичними, цивілізованими, прозорими, якщо там немає безпечної ситуації, а без безпекової нормальної ситуації туди не приїдуть не спостерігачі, не будуть представників всіх партій і не буде представників Ц В К. Тому про які тоді вибори говорити? Все ж таки ми вважаємо, що той покроковий план, який запропонувала до розгляду засідання Т К Г Україна сьогодні, він дає можливість все це зробити і щоб там навесні провести вибори. Але ще раз говорю, це не є найголовнішим питанням. Дякую.
Е, Є ще одне питання, пане президент.
Ага.
Е, Чи вноситимуть Верховна Рада України зміни у виборче законодавство через мирний план, який ви презентували?
Зміни до законодавства, вони є і в Мінську, є зобов'язання всіх суб'єктів цього трьохсторонньої контактної групи. Тому обов'язково ми йдемо по цьому плану, там є зміни до законодавства. І в рамках цих змін ми будемо, в рамках цих законів, які проговорюються, проговорюються і в нормандському форматі, і в Мінську, ми будемо діяти. Обов'язково.
А, благотворительный фонд сто процентов жизни. Я задаю вопрос, потому что здесь рядом доноры, и мы являемся донорами строительства этого центра.
Спасибо.
И это больше просьба. Возможно ли при аппарате президента создать координационный механизм донорской помощи, потому что практически восемь месяцев Министерство здравоохранения не коммуницирует с нами вообще. И для нас это большое препятствие. Мы восемь месяцев не можем поставить оборудование в клинику. А Министерство реинтеграции за два месяца выстроило такую систему. Месяц назад тут яма была. Мы впервые увидели, когда министерство работает так оперативно, эффективно, и результат можно сразу увидеть. Мы понимаем, что если поднять уровень координации до аппарата президента, то донорские ресурсы будут превращаться в подобные объекты в Украине намного быстрее, чем на уровне Министерства здравоохранения. Потому что министр Степанов вообще игнорирует коммуникацию с донорской системой.
Я, я считаю вообще, что а, а, Адресованные вопросы господину Степанову, мне кажется, было бы правильно, чтобы отвечал господин Степанов.
А он не отвечает, к сожалению.
<laughs> Хорошо, я проведу с ним э, серьезную э, беседу, и он обязательно к вам э, вернется. Вот. А что касается ну, ЦНАПа, я очень рад, что вы говорите, что Министерство реинтеграции прекрасно работает. Я рад, что в нашей стране все-таки есть министерство, которое прекрасно работает. И я с вами абсолютно согласен, вот он быстрый э, результат. Вот. Что касается вашего предложения по поводу поднять наверх и сделать какую-то там комиссию или какой-то, там, не знаю, орган специальный, да, дорадчий допомоги.